Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Майнкрафт. <clears throat> Правда, не справжній, ну нічого. Ви того не чули. Так от, сьогодні я хочу пройти Майнкрафт повністю. Прям повністю. Я заспався в зимі. Не, ну взагалі класно, дерев нема. Я йду на лід, може, там щось є. Блін, треба щось скрафтити, але нема нічого взагалі. Нам треба хавчик, нам треба свої ресурси, о, там дерево. Ну і знайти село. Погнали. Давай, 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 давай. Село. Зараз дерево заберу і все. І біжу прям в село. Як ракета. Так, давай, добывайся. Погнали. Погнали. Не. А, точно, дошки крафт. Погнали! Погнали. Та чо так довго? Так, тут нічого, так? Угу, понятно. Я тільки це заберу, окей. Селяни, я передумав. О, ліжко забираємо. Погнали. Що я сто разів погнали, погнали, погнали. <clears throat> Сьогодні в мене є плани такі: зробити свою хату, добути кучу їжі. Ну, в принципі, зараз що я роблю. І пройти цей світ. Повністю. А ми йдемо шукати ресурси.
У мене пічка. Так, зараз я скрафчу собі кайло. Зараз. Обладнання. Во. Забираємо і крафтимо лопатку. Так. Забираємо пічку. І що? Селяни ходять. Погнали. Короче, все понятно. Корова вибігла. А ні, хай живуть. Я їм зараз зроблю вообще обалденну. Тільки мені треба. Халабуду їм зроблю, але мені треба. А ну що там скринь? Та йо-моє. Що там скринь? Ага. Ні, все одно нам це треба і отак. Оп. Все. Тепер одягаємо. Так, і я в тапочках і в шапочці від Луї Вітон. Поняли, да? А тут, о, бульба і смарагди. Збираємо ще одну пічку. І хлібчик. Хлібушек, консерви. О. Погнали. Так, мені треба було сокиру. Добуваємо одне дерево. Більше мені її не треба. Нічого, селян, поживеш без одного дерева. Що там? От одне дерево. Крафтим. Крафтим паличку. Обана, ти що тут продаєш да ну? Обалдеть, ви броню продає. А ну, у мене була шкіра. Скільки є там? Добре, давай з тобою поторгуємося. Що там продаєш? Та покажи! Ага. Короче. Іди, блін. Нічого вообще нормального не продає. Так. Добуваємо одну дошку. Та блін. Одну дошку. І нам треба верстак поставити. Верстак. Добре. Ладно, йдемо. Там, де я ставив верстак. Все це займе 1 мільйон років.
Вона тут що? Сніжки! Ура! Будемо кидатися. Беремо сніжки. Так. Що, селяни? Селяни, ловіть своїх сніжочків. Да, уже точно. Опа, оце там щось. Це церква? Чо це? Я дуже сильно їсти хочу. Ні? Романтика. А тут вообще нічого інтересного, тут жити можна. Вони церквою займаються. Я в шоці. Так. Чекай, ми можемо крафтим. Тепер знову до мільйон років добуваємо цей дерево. І нарешті крафтим сокиру. І нарешті. Та ви издеваетесь? Та ви що, издеваетесь? І нарешті крафтим сокиру. Ура! Перед їм халабуду робити. Зараз то все чик-чик-чик. Скільки там? Шість. Йой, то я робити буду 1 мільйон років. Треба ще. Погнали, що тут? А ви за той час можете поставити лайк, підписатися на канал. Давайте за 3 секунди. Раз, два, три. Хто встиг, той молодець. А хто ні, той ні. Ну що сделать? Та ё. Так, давайте дошечки. О, тут ще дві доски. Давайте, маєш ще час підписатися. Час вийшов. Хто підписався, той молодець. Оба, стіл. Стіл. Що це? Ти ніби такий сидиш? Селянин, подайте мені їжу. Оба на їжа. Ням-ням-ням-ням. Позириш.
Зириш. Дальше. Йдем бідним коровам зробимо нормальну вже хату. Правда, треба скло. Ну ладно. А ну вистачить вообще? Ти наш спаситель. Корова, посунься, ні? Що ти зажирна? Ну посунься трошки. Ну. Тут буде скло, і там треба пісок. Коротше, і мені не хватило досок. Ладно, лягаємо спати. Не буду там в хаті спати, ліпше біля коров поспати. Так, забираємо ліжечку. Йдемо знову доски добувати. Та, не дивуйтеся, чому я такий дурачок, чому я строю коровам хату, я не знаю, бо тому що мені просто скучно. Ну ж самі тут знаєте. Скільки там? 5 дошок. Ну, я навіть не знаю. А дах я їм як зроблю. У мене дах не такий нормальний, як всі. Ти що, вгораєте, що? Ти як взагалі сюди заліз? Ну ладно, чим тебе годувати, я не знаю. Що ти зириш? Треба той сніг поприбирати, щоб ви жерти могли. Зараз я до вас зайду. Звідки той вообще медведь взявся? Так, здорово, пацаны. Туда нельзя. А тебе я зараз укокошу. Білий медведь. Чи воно укокошу? Ладно, це буде мій медведь Микола. Все. Микола. Сиди там і будь чемний. Так, я пішов добувати. Погнали! Берем дошки з хуй. Ви издеваетесь.
Да уж я нарубав. Капець просто, ладно, йдемо вже камінь нарешті добуду. Ого! Ура! Збираємо. Йдемо вже добудуємо тим коровам хату та й все. Та й йдемо вкачуватись, не знаю. Інше село, зараз тут все облутаємо. Ні, це мені не треба. Все облутаємо і підемо в інше село. Не знаю, може, я вже не знайду. Що у нього червоні очі були, бачили? Кролик. Що, злий? Ужасний. Скільки там? Сім дошок. Ну, я думаю, вистачить. О, тут ще навіть. Берем замість кругляка. І пішли нарешті тут все добудовувати. Так, ну, закривати їх. Та ні, так теж класно. Хоча їм буде зимно. Так, кому там буде зимно? Хоча скло, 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 скло. Йдемо скло шукати. Ну як скло, я його не доб'ю, мені треба пісок. Потім ще його переплавити. Ну, щось мені лінь. Де я поставив факел? Ой, смолоскип, шмоскаль. От сюди, от сюди. Коли була ніч, щоб вони могли собі цей. Здорово, селян. Ой, щось я так нічого не хочу робити, капець просто. Все, посижу собі. Все, думаю, я буду ролик знімати. А ні, не буду знімати. Підійшов. Ході, все. Все, буду сидіти, тепер моя хата. Не зайде. Все, буду дивитися телек. Може, щось. Ні, буду дивитися в потолок. Все. Та я так буду сидіти. Ой, Йома. Все, спать охота.
Ладно, друзі, на тому все. Всім па-па. Якщо хочете другу частину, ставте хоча б 3 лайки. Ви просто по одному набираєте лайк. Мені так обидно, капець просто. Я не знаю, я вже хочу піти з того Ютуба, тому що ніхто взагалі, ніхто не дивиться ролики, які я знімаю. Тікток, ну Тікток я ще може, і все. А так то взагалі ніхто нічого не дивиться. Якщо ви не будете хоча б, ну, 3 лайки хоча б написати, я обіжусь і піду з каналу. Все, а на тому все, всім па-па. Надіюсь на хороше.